Півтора року потрібно середньостатистичному українцю, аби працювати і заробити місячну заробітну плату прокурорів. Це персональний блог Світлани Кушнір, я політичний аналітик, і ми з вами на каналі «Intervizor». Підписуйтесь. Скільки ж років повинно працювати українцям, щоб отримувати місячну зарплату прокурорів? Екс-генпрокурор Андрій Костін, якого недавно звільнила Верховна Рада, отримував 128,5 тисяч гривень на місяць, а от його заступник вже трошки більше – 132,5 тисячі. А ось деякі прокурори в Україні заробляють навіть більше за генпрокурора. Яка ж ситуація в регіонах? Заступник прокурора Чернігівської області отримував 145,5 тисяч на місяць і ще й 21 тисячу гривень пенсії. Хороша заробітна плата на місяць, скажіть. А ось керівниця Черкаської обласної прокуратури отримала за 2023 рік, це дані з декларації, 785 тисяч гривень пенсії. Їй сьогодні 42, а пенсіонером вона стала у 38 років. Отже, давайте порахуємо. Мінімалка в Україні становить на сьогоднішній день 8 тисяч гривень. Тобто приблизно 18 місяців, півтора року, доведеться працювати, щоб отримати ті ж кошти, що й заступник прокурора Чернігівської області за місяць. Третина пенсіонерів в державі отримують до 3 тисяч гривень на місяць. Тобто 22 роки на річну пенсію прокурорки з Черкас міг би жити український пенсіонер віком більше 65 років і з трудовим стажем більше 35 років. При цьому є і привілейовані спецпенсіонери. Наприклад, у суддів середня пенсійна виплата, ще раз, середня пенсійна виплата 105,5 тисяч гривень на місяць. За словами голови Служби безпеки України Василя Малюка і міністра внутрішніх справ Ігоря Клименка, щодо перевірок і розслідування кримінальних правопорушень від СБУ підозру вже отримали 64 посадовця медико-соціальних експертних комісій, а також скасовано понад 4 тисячі висновків щодо інвалідності. Перевірка триває ще щодо 2,5 тисяч посадових осіб, які могли б незаконно отримати інвалідність. Ну що ж, шановні глядачі, напишіть в коментарях, подобаються вам такі заробітні плати і чи готові ви стати прокурорами. До речі, кажуть в Україні, хто на що вчився, там і пригодився. Дуже би хотілося, щоб наші прокурори працювали для того, щоб дотримання законності в Україні існувало, а не просто заробляючи фіктивну пенсію. Це був блог Світлани Кушнір. Я політичний аналітик. Ми були з вами на каналі «Intervizor». Підписуйтесь.